Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Діти дракона. Як назвали хлопчика, який першим народився в новорічну ніч у Запоріжжі, та як вітали маленьких українців та їх батьків. 32 роки на захисті прав та свобод громадян. Військова частина 3033 відзначила ще одну річницю. Казкова історія, яка була, а можливо й комусь наснилась. В обласній філармонії відбувся прем'єрний показ дитячої шоу-програми «Феєрічний дарунок».
Тут були усі мої улюблені герої.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Кількість постраждалих внаслідок атаки на Київ та Харків 2 січня збільшилась. Наразі відомо про 135 поранених та 5 загиблих. У лікарнях перебуває майже три десятка людей з пораненнями різного ступеня тяжкості. Чергового удару росіяни завдали по Харкову і в ніч на 3 січня били по центру міста ракетами С-300, частково зруйновано школу в одному з районів.
Знову приліт поряд з житловим будинком. Вибиті шибки. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Це черговий терористичний обстріл Харкова та спроба залякати мирних мешканців.
З артилерії російські окупанти зрешетили місто Гірник Донецької області. Удар прийшовся на приватний сектор. Поранення отримав 16-річний юнак. З мінно-вибуховою та черепно-мозковою травмою і контузією його доставили до лікарні. Ще троє людей отримали поранення внаслідок обстрілів Авдіївки та Красногорівки. Без зупину руйнують загарбники і Херсонщину. Внаслідок обстрілу Дніпровського району міста уламками посікло приміщення магазинів, вулиці та автівки. Також російські військові поцілили у житлові квартали, медичні та навчальні установи та станцію у Херсонському районі.
Близько 11:10 окупаційні війська вдарили по селу Садовому з артилерії. Один зі снарядів поцілив у житловий будинок. Під завалами оселі загинув місцевий житель. Його тіло з-під знищеного будинку дістали рятувальники. Також внаслідок обстрілу Новотягинки травми, несумісні з життям, отримала жінка 1941 року народження.
Тим часом нашим військовим на південному напрямку вдалося знищити рідкісний радіолокаційний розвідувальний комплекс ворога «Ястреб АВ» вартістю майже 250 мільйонів доларів.
Ліквідували техніку за допомогою «Хаймарсу». Разом з тим бійцям 59-ї окремої механізованої бригади вдалося вполювати групу окупантів, які, як вони думали, надійно сховались у трубі. Завдяки українським дронам ця схованка для рашистів перетворилась на братську могилу. Став останнім місцем сховку і підбитий танк, біля якого окупанти намагались облаштувати собі позицію. Їх ліквідували бійці 33-ї окремої механізованої бригади за допомогою дрона.
Pull up to the fucking White House with an AK, go inside and cut the lights out, then I make way. Tell the government to pipe down, we don't play safe. Everybody on the block.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Двоє жителів Плавнів загинули внаслідок ворожого обстрілу з граду. Також поранення отримала жителька Оріхова. В момент авіаудару бабуся була у під'їзді та отримала травму голови. Правоохоронці надали потерпілій невідкладну домедичну допомогу та вмовили поїхати до лікарні. Загалом росіяни скинули дві авіабомби на житлові будинки.
Так, вам куда в голову попало?
Та ось сюди.
Чим? Осколок якийсь. Осколок, осколок, осколок.
Я там знаю, квартиру розгепали, нема квартири, все.
Сейчас. Як ви себе чувствуєте?
Нормально.
Ви в квартирі були?
У під'їзді. І паспорт пропав, усе, мабуть.
Сейчас ми все знайдемо, не переживайте.
Водночас наші захисники продовжують нищити окупантів і звільняти українську землю від загарбників. На запорізькому напрямку аеророзвідники Державної прикордонної служби України виявили ворожі позиції та скоригували туди вогонь артилерії. З семи окупантів лише двом вдалося втекти. А під Роботиним воїни 65-ї окремої механізованої бригади, які тримають першу лінію оборони, показали, як нищать ворога. За допомогою FPV-дрона пекельний привіт прилетів в окоп до росіянина. Окрім того, наші бійці відбивають по 10 і більше атак російських окупантів та найманців. Остання декада напередодні Нового року була особливо плідною для наших бійців. Вони взяли в полон 12 росіян. Про успіхи наших оборонців на запорізькому напрямку повідомляє і Генштаб ЗСУ.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника неподалік Роботиного Запорізької області. А в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши росіян покинути деякі позиції.
32 роки на захисті прав та свобод громадян, 9 років захисту територіальної цілісності України. Ще одну річницю відзначила військова частина 3033. З нагоди важливої дати нацгвардійців 23-ї окремої бригади «Хортиця» привітав начальник ЗОВА Юрій Малашко.
Хочу вас привітати з днем створення військової частини. Не зупиняємось. Це, я думаю, що тільки маленький вклад обласної військової адміністрації на розвиток частини, ну і на виконання, а вже ж бойових завдань.
Воїнів нагородили почесними відзнаками за оборону Запорізького краю. Окрім того, бригаді передали й 8 нових автівок. Машини знадобляться військовим для виконання бойових завдань та захисту країни. Подарунок під ялиночку. У Запоріжжі першим у новому році народився хлопчик. Малюк є первістком для своїх батьків та з'явився на світ у перші хвилини 2024-го. Другою ж в Запоріжжі народилась дівчинка. Як звуть перших дітей року дракона та як почуваються щасливі родини, розповість наша журналістка Оксана Чуприна.
Справжній богатир вагою 4 кілограми та зростом 55 сантиметрів народився у перші хвилини 2024 року у четвертому міському пологовому будинку. Матвій з'явився на світ одразу після бою курантів у 7 хвилин на першу. Новоспечені батьки Карина та Влад чекали синочка ще на Різдво, проте навіть не очікували такого подарунку під ялинку. Подружжя зізнається, незважаючи на складну ситуацію в країні, вагітність і пологи пройшли добре.
Нам повезло, напевно, коли була вагітність, все якось було більш-менш спокійно, тому
Ну і під час вагітності не було такого страху за цей період вагітності, тому що, ну, хочеться вберегти, хочеться обгорнути, щоб все було добре, і заради нього, якби, так, заради нього ми не боялись і все добре.
головне, що все добре. Так.
Це такий момент, коли ти, ну, ніколи не буде підходящого моменту, коли ти зважишся завести дитину, війна, не війна.
Він просто нас вибрав і все.
Так, і вибрав час.
І ми цьому дуже раді.
А от другою дитиною у Запоріжжі народилась Каміла. Дівчинка зовсім не поспішала, тож з'явилась на світ опівдні у третьому пологовому. Мама Наталія навіть встигла відсвяткувати Новий рік вдома. Саме готувала новорічний стіл, коли відчула, що дитина вже проситься на світ.
Чоловік хотів на пологовий будинок везти, я сказала ні, поки не зроблю бутерброди, нікуди не поїду. <laughs> Так, я була вдома, ну, вже починалося десь о 11 вечора. Так мені вже чувствувала. Ну, а 6:30 вже почалось схватки. Хотіли хлопчика, ну, дівчинка. Теж непогано.
Жінка поступила в активній фазі пологів, фізіологічно, як ми кажемо, пройшли пологи. І ось, бачите, третя доба, і жіночка вже виписується додому. На теперішній час у нас ще жіночки є в пологах. От на теперішній час пройшло 8 пологів, Чотири хлопчика, чотири дівчинки.
Крихітка важить 3500 та зростом 50 сантиметрів. Для родини Наталії та Олександра це вже друга дитина і також донечка. У Запоріжжі за доброю традицією вітають родини перших новонароджених. Очільник міста подарував також грошові сертифікати, на які батьки можуть придбати речі, необхідні для їхніх немовлят.
Ім'я придумали для дитинки?
Так, Каміла, донька, перша.
Як вона? Каміла. Дуже чудово. Ну це ваша друга?
Да, перша придумала.
Не дивлячись на те, що сьогодні військовий час, що дуже важко всім на сьогоднішній день, але місто живе, місто працює, місто відновлюється, місто вчиться і місто народжує. І сьогодні ми привітали батьків. Перший у нас народився хлопчик, 7 хвилин на першу, потім вже народилася в першу годину дівчинка.
Бажаємо Матвію та Камілі, а також усім маленьким запоріжцям зростати під мирним небом в рідному місті. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Швидше отримати підтверджувальні документи чи подати заявку на протезування. Згідно з постановою Кабміну номер 1306, яку ухвалили в грудні 2023 року, тепер подавати заявку на отримання протезу можна не лише у департаменті соцзахисту, в особистому електронному кабінеті, а й у територіальних відділеннях Фонду соціального захисту людей з інвалідністю. Крім того, рішення про необхідність протезу можуть виносити не лише ВЛК, МСЕК та ЛКК, а й мультидисциплінарна реабілітаційна команда, що протягом тривалого часу працює з людиною у лікарні.
Тепер визначено єдину форму документа, в якій МСЕКи, ЛКК, ВЛК чи мультидисциплінарні реабілітаційні команди зазначають потребу людини в засобах реабілітації. Це висновок про необхідність забезпечення особи з обмеженням повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації. Форма документу передбачає обов'язкове зазначення в ній детальних характеристик функціональних цих засобів реабілітації. Це дуже-дуже важливо для забезпечення людей протезними виробами.
Українцям, які отримали відповідний висновок до 15 грудня 2023 року, жодних нових документів для забезпечення оформлювати не потрібно. До того ж, тепер, аби отримати ортопедичне взуття чи колісне крісло, не треба подавати довідку з місця роботи, навчання чи служби. Призначення крісел тепер відбуватиметься за загальною процедурою, а ремонт протезійних виробів проводитимуть коштом державного бюджету. Це ж стосується і протезів, які були встановлені за кордоном. У департаменті соціального захисту пояснюють, ці нововведення суттєво покращили процес забезпечення людей засобами реабілітації.
По-перше, чітко визначається сам засіб реабілітації, його параметри, його шифри. І коли йде чітке призначення за класифікацією цього виробу, то людина 100% отримує той засіб реабілітації, який йому необхідний. Ну і спрощення ж самого порядку, зменшення кількості документів – це дуже важливо. Особливо нас радує ж спрощення забезпечення кріслами колісними з електроприводом.
Поліція розшукує грабіжників, які скоїли злочини в магазинах Дніпровського району. Детальніше про це та інші події далі у нашому дайджесті. В одному із супермаркетів Дніпровського району ось ці чоловік та жінка скоїли крадіжку. Аналогічний злочин скоїв і чоловік на фото. В одному з магазинів викрав телефон у людини та втік. Якщо ви впізнали особу на фото, повідомте про це за телефонами, які ви бачите на екрані. У Запорізькому районі напередодні ввечері пожежа охопила приватний будинок площею 70 квадратних метрів. Приборкували стихію два екіпажі рятувальників. На щастя, жертв і постраждалих немає, причини займання встановлюються. Тимчасово окупованій Василівці співробітниця податкової погодилась працювати в окупаційному пенсійному фонді. Жінка консультувала громадян щодо умов переходу на пенсійне забезпечення за стандартами законодавства РФ. Підозрювана формувала бази даних та видавала письмові повідомлення про реєстрацію в системі індивідуального обліку Пенсійного фонду РФ. Наразі зрадниці повідомлено про підозру в колабораційній діяльності. Автомобіль швидкої допомоги передали Запорізькій обласній лікарні латвійські благодійники. Машина працюватиме в одному з відділень медзакладу. Загалом латвійська громада передала українським лікарням 67 автівок швидкої. Волонтери розвезли їх по різних областях. Одну з машин доставили до нашого міста. Автівка обладнана всім необхідним для перевезення пацієнтів на медичні процедури та дослідження в інші лікарні міста.
Ми передаємо вам цю машину, хай вона служить на перемогу на нашу, і хай вам буде легше вашим хворим.
Дякуємо. Тільки на перемогу. Дуже щиро дякую.
Дякую вам. Я думаю, що це не остання автівка, яку ми для вас провеземо.
Дякую. Дякуємо нашим партнерам і нашим волонтерам за таку допомогу. Медична машина дуже зараз нам стане в нагоді.
Я дуже дякую християнським релігійним організаціям, які є в Латвії, в міста Вентспілс, які прийняли таке рішення передати цю автівку на нашу лікарню. Культурна релігійна громада Кобзар міста Вентспілс, це Латвія, вони передають гуманітарну допомогу з початку війни в Україні. Вони допомагають, вони привозять дитячі подарунки, вони передають якісь речі, продукти для захисників, для наших ВПО-переселенців, просто для пенсіонерів, для діточок-сиріт. Тому ми дуже вдячні їм.
Зараз запорізькі волонтери ведуть перемовини з латвійською стороною щодо допомоги на 2024 рік. Відомо, що наступний транш – це поліцейські автівки, які передадуть 415-й бригаді ЗСУ. В Олександрівському районі біля відділення пенсійного фонду впорядкували прилеглу територію. Зокрема, відновили вщент зруйноване асфальтне покриття тротуару та встановили нові лави з урнами. Ремонтні роботи провели комунальники ЛУАШу для зручності запоріжців, які отримують послуги у відділенні. Оновлення виконали і в інших районах міста поруч соціальної інфраструктури.
Покриття, яке зроблене біля нашого відділу, полегшило можливість наших відвідувачів в комфортних умовах дойти до нашого відділу, оскільки це люди, які мають вади зору, вади рухового апарату, вони пересуваються на візках, тому для них це надважливо. Вони мають можливість в таких комфортних умовах дойти і отримати послугу.
Дана ділянка тротуару була дуже у жахливому стані, тут було дуже незручно переміщатися, тому було прийнято рішення комплексно зробити даний участок, щоб всім мешканцям було зручно та комфортно. На даному відрізку тротуару встановлено 6 нових лав та 3 урни. Дані об'єкти благоустрою будуть прибиратися комунальним підприємством КП «ЛУАШ» та знаходитись у ньому на балансі.
Казкова історія, яка була, можливо, й комусь наснилася. В обласній філармонії відбувся прем'єрний показ новорічної шоу-програми для дітей «Феєрічний дарунок». Маленькі глядачі занурились у казку, де зустрілись зі своїми улюбленими героями, серед яких Барбі, Пес Патрон, Венздей та Мавка. На прем'єрному показі побувала і наша Анна Крамаренко.
Я маю для вас, мої любі, феєричний дарунок. Це казкова історія, яка, може, і була, а може, і комусь наснилася.
Головні герої новорічної шоу-програми «Феєрічний дарунок» – дівчинка Катруся та пес Патрон. Під час подорожі у потязі вони знайомляться з героями улюблених фільмів і мультфільмів, які знає кожен. Це Русалонька, Барбі, Тарзан, Венздей та Мавка. Під час подорожі Катруся та Патрон товаришують з новими героями.
О, так може ти так тоді з нами трошки пограєш, а?
Звісно, у моєму світі всі веселяться. Дітки, ви готові грати? Так! Тож давайте повторювати рухи разом. Вставайте зі своїх місць. Привіт, дітки! Давайте будемо грати.
Діти від такого новорічного шоу у захваті, адже побачили тут своїх улюблених героїв.
Барбі, Мавку, Краба, мавка, мама лісова.
Тут були усі мої улюблені герої: Мавка, Барбі, Венздей. Особливо мене здивувало, що тут була Венздей. Я не думала, особливо ще, що вона посміхнулася. Це дуже-дуже мене захопило.
Артисти обласної філармонії розповідають, найважливіша місія колективу – подарувати малечі віру у дива та здійснення мрій.
Граю пса Патрона, того самого, якого всі знають і поважають. Будемо робити все необхідне для того, щоб діткам сьогодні було максимально весело, максимально добре, щоб вони хоча б на короткий час забули про ті проблеми, які зараз присутні, да? І щоб, не дивлячись на непросту ситуацію в місті Запоріжжя, тому що ми прифронтове місто, подарувати їм по-справжньому новорічний настрій і відчуття того, що все одно все буде добре, що все одно ми переможемо.
Мій персонаж – це така дівчинка, вона, можливо, сучасна, можливо, в чомусь мрійлива, мріє потрапити до своєї хрещеної на свята, побачити рідних, подарувати подарунок на Новий рік. Потрібно мріяти, вірити в дива і повсякчас дарувати своїм близьким посмішки, подарунки і проводити з ними час. Бо зараз це дуже важливо.
У фіналі феєрічного дарунка Катруся зустрічається зі своєю хрещеною, що також є феєю. Тож усі присутні загадують спільне бажання, яке неодмінно збудеться.
До мене їде моя хрещениця, і по своєму путі виконується бажання її та песика Патрона. Але найголовніше наше бажання те, що наприкінці, те, що ми віримо, те, що ми сподіваємося на нашу перемогу, тому що наші дітки, вони повинні жити у мирній країні.
До новорічних свят в обласній філармонії зазвичай готують нову казку, аби вражати маленьких гостей. Цьогорічна вистава не стала винятком. У ній охопили, зокрема, найпопулярніші героїв Діснею та сьогодення.
Ми продумували багато концепцій, які би хотіли показати дітям. Але в ході роботи ми зрозуміли, що зараз треба легка казка з сюжетом, який би не розказував про лиходіїв, про зло, про щось нехороше. Тому в нашій казці всі позитивні герої, всі бажання здійснюються. Ми дякуємо ЗСУ, пес Патрон в нас показує, що треба сподіватись і вірити, що скоро буде у нас мирне небо.
Також відвідувачі шоу-програми мали змогу сфотографуватися зі своїми улюбленими героями. Переглянути новорічну казку в обласній філармонії можна протягом зимових канікул. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.